Побачив, що я її знімаю. Нема.
Вон.
А.
Вон дві.
Багато риби тут. Друзі, сьогодні остання вечірня прогулянка по поляні. Вийшли ми прогулятися.
Все.
Нарешті побачили, що
Паша купив собі таких ось іграшок. Тут у нас внизу є таке озерце біля готелю Рута. Озерце. Скільки ми тут ходили, ніколи не бачили, що тут бачили, що люди сиділи, ловлять рибу, але ми не бачили самої риби. А це сьогодні, чи може за того, що тепло, чи погода така, що вони якось так зверху всі плавають. І прям так гарно, так чітко видно.
Вторую я не вижу, я там тут не вижу. Я той вот. Я твою телефон. Дай мне вижу. Я двух не вижу.
Та багато риби тут такої, глянь. Я представляю, як її тянуть звідсіля. Глянь, він пливе зверху. А вже немає, десь пурнула. Ага.
Котик, искупайся.
А також на озері є такі он катамарани. Прокат коштує 200 гривень.
Я чуть-чуть.
30 хвилин, Паша мені підказує.
Диви, диви, піймав щось хлопець.
Ага.
Диви, піймав.
Піймав он хлопець, дивіться. Опа.
А.
Карасик.
Ничего.
Карасика хлопчик зловив на тому березі.
Так, буль. Ничего себе.
Я тільки не побачив, на що він ловив, на спінінг чи на вудочку, але він зловив щось.
Прикольно. Ничего себе.
Карасик такий грам на 200.
Правильно ничего не.
А, там і дедушка теж ловить, да? А. Типа у хлопця зловилося, а в мене не ловиться, да? На що ти ловиш, як завжди? Да дай мені трошки. <laughs> Поділися. Да, тут риба прям так вон гуляє, якщо бачите, відео передає, я не знаю, чи видно, чи не видно, но такі
Але тільки не знаю, що це таке.
звірі, прям звірі гуляють у воді. Я навіть не знаю, як їх витаскувати,
Не може це ніяк справитися.
якщо цей звір попадеться на крючок.
Смотри, там с той стороны плывет.
Угу.
Кіно.
Ні, не може зняти скажи.
Ого, риби.
Вон і тут.
А там і тетя платить. Чи то мама.
Не знаю.
Тоже фоткає, господи. Може, то
Хлопчик став звіздою, зіркою риболовлі. Всі фоткають,
його мама, а то його дід. Та чого?
а ми дивимося далі на рибу, яка плаває ще.
Ого, як скільки її там.
Ну, а тут прям їх дуже багато, ось он чорна така пляма, там їх, що видно. Так. На рибок ми подивилися. Зараз сходимо в наш улюблений магазин продуктів з Європи Пармеджан. Потім зайдемо, там ми забули докупити кашу вівсяну. Дружина там хоче купити якусь там швидко запарюючу кашу кускус, там ще, в общем, каші якісь. Швидко запарювана каша Геркулес коштує 30 гривень. Ось дивіться, яка пливе рибка красива. Що це за така за рибка? Все, пурнула. Хто знає, напишіть в коментах, карась, чи короп, чи що, чи це щука, чи що воно таке. Якщо хто розбирається, є тут з рибаків. Так, продовжимо далі. Купимо кашу швидко запарюючу, перловку. Ой, господі, перловку Геркулес по 30 гривень пачечка. Сходимо в магазин Промінь і будемо йти в готель, в номер будемо збирати речі. Завтра зранку будемо від'їжджати. Що там, Паша?
Нічого. Кіт.
Там прям така пилила, прямо от біля берега. Я її навіть відео зробив, така здорова.
Дивись, кіт.
Ага.
Сашені.
Котів багато.
Ага.
Все, друзі, дякую вам за перегляд нашого відео. Пишіть коментарі, ставте лайки на канал.
І підписуйтесь. Всім пока.